Нова тростина з клинком з руків'ям у вигляді орла. Хочу вам показати детально цю ручку. Дуже і дуже гарна деталізація, зроблено, ну прям на відмінно. До цього була найпопулярніша з гарної якості у нас кобра, але оця приїхала, ну прям пісня. Дивіться, яка красота, яка зручність, як все зроблено. Тут у нас камінь пластиковий в виді сапфіра. І зараз відкручу, покажу вам сам клинок. Так, незручно відкривати, відкручувати однією рукою, але можливо. <laughs> Так от обираємо. Тут у нас клинок сам, і клинок за необхідності можна викрутити, якщо він вам не потрібний. Отак от на різьбі викрутили і все убрали. Клинок у нас з кальоного металу, він і грає, але не гнеться. Дуже гарна якість. І отака от ручка.